Вітаю вас! Сьогодні ми звертаємося до Діви Марії за дітей. Діва Марія – найкраща заступниця для наших дітей. Нехай Богородиця покриє їх своїм святим покровом і веде дорогою світла. Промовляючи молитви із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Хто з нами сьогодні молиться, ставте уподобайку і підписуйтесь. Нехай Господь благословить вас за вашу доброту. Обов'язково читаємо молитву 40 разів. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром. Даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром. Даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром. Даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром. Даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром. Даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром. Даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром. Даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром. Даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром. Даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром. Даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь.
О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь.
О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь.
О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром, даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.